Друзі, відео, яке ви зараз побачите, я записав в день двадцять третього липня. І воно буде про те, які негативні наслідки для країни, для бюджетування, для війни, точніше нашої боротьби в цій війні, було б е, або внесло б збереження оцього корупційного законопроекту про ліквідацію НАБУ і САП. Зараз, коли я записую, вже відомо, що президент Зеленський відміняє цей закон, він буде вносити зміни і, відповідно, ну, новина вже не така катастрофічна. Але відео я хочу це зберегти. Чому? Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, чому саме було прийнято це рішення, на які ризики наша влада заради збереження того ж самого Міндіча чи Шурми вирішили, ну, відповідно, поставити всю країну. Я хочу, щоб ви розуміли, на якій межі ми були і чим думали народні депутати, ті двісті шістдесят три бездаря, які голосували за це рішення. Це відео важливе, тому що такі помилки будуть робитися і далі, якщо зробити, або точніше не зробити з них висновки. Так ось, у мене просто великий меседж до тих, хто дивиться і представляє владу. Не ризикуйте так країну. Ви майже довели до катастрофи. У нас і так величезні проблеми через повномасштабне вторгнення. Ми зараз маємо боротися, щоб перемогти в цій війні, а не навпаки, для того, щоб Україна, ну, поставила себе в ту ситуацію, яку вона себе поставила ще буквально добу тому. Тож, подивіться це відео, воно все одно актуальне, і я дуже сподіваюся, що з цієї прірви, точніше, з цієї межі прірви, ми все ж таки, як країна, цього разу вийдемо, ну, хоч з якимось збереженням обличчя. Привіт! Сьогодні я хочу поговорити дуже технічно про наслідки останніх рішень. Очевидно, одне з них – це ліквідація антикорупційної інфраструктури, але не тільки, для нашого бюджету і взагалі просування по важливим міжнародним трекам, як то говорять в Офісі президента. Ми сьогодні будемо говорити про євроінтеграцію, точніше, її тепер її відсутність, про гроші в бюджет, точніше, знову ж таки, їх відсутність, про рух до умовно країн, які точно є антитаможенним союзом, і взагалі про репутацію країни, що це фактично для нас буде означати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми сьогодні будемо розповідати про те, як наша влада, навіть, напевно, не до кінця розуміючи всі наслідки, позбавляє нас достатньо очевидного європейського майбутнього та і не тільки. Тож, починаємо.
Давайте тоді розглядати це питання в декількох площинах. Перше – це євроінтеграція, друге – це гроші, третє – це, в принципі, наближення нас до західного світу, і четверте – це всебічна підтримка. Почну з простішого, це з євроінтеграції. Вийшла стаття на Європейській правді, вона дуже, дуже гучна про те, як по факту президент і його оточення робить союз з Орбаном і як це по факту руйнує весь наш рух до Євросоюзу. І м, я вам щиро раджу її почитати. Сергій Сидоренко – це один із найкращих, як на мене, людей в сфері євроінтеграції. Напевно, він, якщо пише, то дуже часто просто, ну, м'яко говорячи, поспілкувався з величезною купу людей саме з Брюсселя, тобто не з нашими чиновниками, а саме з чиновниками Європейського Союзу. Якщо коротко, там є три посили, на яких треба звернути увагу. Перше, ви пам'ятаєте, у нас була величезна проблема з відкриттям кластерів. Це необхідний, важливий, в принципі, єдиний важливий зараз елемент продовження нашої євроінтеграції. Чому? Тому що був Орбан, трохи Фіцо, які, очевидно, нам цей рух блокували. І якраз на вісімнадцяте липня, потім на серпень, вересень, був план, як, умовно, Орбана кинути і все ж таки Україні разом з Молдовою ці кластери відкрити. І ось на моменті, коли Європейський Союз був вже готовий порушити м, свої правила або креативно до них підійти, а вони це рідко роблять для того, щоб, ну, все ж таки дати сигнал Україні, ми, а точніше Офіс президента починає, м'яко говорячи, робити абсолютну хрень і діч. Пробачте, це буде єдиний раз, коли я буду тут використовувати погані слова. Починається історія з тим, як ми кидаємо по БЕБ, починається підозра Шабуніну, і ось вчора останній крок був по ліквідації, так чи інакше, незалежності НАБУ і САП. І ось все це призводить до того, що навіть до вісімнадцятого липня Данія по факту просто не звертає далі увагу на те, що нам треба відкрити кластери, і починається з тим проблема, що, скоріше за все, нам не відкриють. Я тут процитую статтю, що м, у разі, якщо Зеленський поставить підпис, а Зеленський поставив свій підпис двадцять другого липня над законом про ліквідацію НАБУ і САП, це по факту означає заморозку процесів вступу України до ЄС.
Я зараз зафіксую це як факт, з яким я повністю згоден. Далі там ще в статті йдеться про те, що у європейців вже склалося враження, що, в принципі, вступ в Європейський Союз більше не є пріоритетом для Зеленського та, в принципі, Офісу президента. Це, очевидно, по багатьом факторам. Я не буду зараз довго зупинятися, просто нагадаю, що серед наших, умовно, вимог, які були до України для того, щоб, в принципі, почати цю історію з членством, яка була дуже важлива, за якою, ну, мені здається, в принципі, і одна із таких фундаментальних основ повномасштабної війни, або за що ми стоїмо, було якраз незалежність САПу і призначення навіть тоді прокурора САПу Олександра Клименка. Коли ми на це наплювали, то, відповідно, зараз ми дали пас всім нашим скептикам в Європейському Союзі, які нам цей рух, в принципі, блокують. Тепер пункт номер два. Це якраз про гроші. Я нагадаю, що у нас зараз діра в бюджеті приблизно сорок мільярдів. На цей рік теоретично, ми зараз поговоримо про це, у нас були гроші, на наступний рік у нас, знову ж таки, теоретично була діра в двадцять мільярдів, зараз, очевидно, вона буде більше. Тепер звідки беруться гроші в бюджеті? Перше, ем ве еф, не повірите, але у них і БЕП, і, в принципі, НАБУ, і САП, їх незалежність, це були бенчмарками. І очевидно, що зараз у нас буде величезна проблема з ем ве ефом, вони чудово всю історію розуміють, вони мають якось відреагувати, закрити очі вони на це не зможуть. І тут навіть не проблема з грошима ем ве еф, їх так не так вже багато там і залишилось, декілька мільярдів, а те, що на ем ве еф тепер дивляться всі інші, і якщо у нас валиться ем ве еф, у нас валиться вся інша підтримка, включаючи по цим арештованим активам, точніше грошам з арештованих активів ЕРА, які ми ще мали би отримати в першу чергу від Сполучених Штатів. Друга частина – це Світовий банк. Тут менш важлива історія з, умовно, САПом і НАБУ, але більш важлива з тою самою митницею, тому що митниця – це була частина якраз попередніх вимог, на які Світовий банк вже дав гроші. Причому дав він не свої гроші, а дав він гроші британців та японців, які зараз, а це я підтверджую, тому що я з ними спілкувався, ну, м'яко говорячи, здивовані, що їх так нагло кинули, і знову ж таки тут вам буде величезна проблема з тим, як, ну, коротше, це буде просто величезна проблема, і грошей нам більше Світового банку не дають. А не дивно, от якраз цей пакет ЕРА, він і лежить в пакеті Світового банку. І останнє, Ukraine Facility.
європейські гроші і п'ятдесят мільярдів, які мали дали дати, і це головний і, напевно, найважливіший ресурс наповнення бюджету. Тут я вам робив вже відео, що ми і так зірвали всі маяки. Для розуміння, через те, що ставили НАБУ і САП, ми всі закони Ukraine Facility позносили з порядку денному, і, відповідно, ми навіть за другий квартал не виконуємо, ну, прям елементарні речі, які обіцяли. І тут накладається історія, знову ж таки, з САПом і НАБУ, БЕБом, які до цього були маяками Ukraine Facility і, відповідно, які зараз зриваються. І м, так як там все працює дуже бюрократично, плюс є той же самий Орбан і Фіцо, тепер нам ці гроші можуть не віддати. Коротше, е, я зараз узагальню, тому що, мені здається, це буде більш спрощено для вас. Ми можемо отримати гроші на зараз, якщо виконуємо вимогу. Ми їх, а, очевидно, зриваємо. Більш того, у нас до цього були проблеми, тепер у нас величезні проблеми. Ми, як то говорив Бігус, голубі цей, скинули всі шахи і на дошку, другий раз використовую погані слова. Тож, це саме ми зробили, причому ще й плюнули в обличчя всім європейцям, які сиділи і до цього робили вигляд, що вони не бачать, що ми творимо. Пункт один. Другий. Нам потрібно ще знайти двадцять мільярдів на наступний рік. Нагадаю, ми зараз з вами записуємося двадцять третього липня, скоро вже подавати бюджет. Де знайти гроші на наступний рік, ніхто не знає. І ось в цей момент ми фактично прям прямим текстом посилаємо весь світ, і особливо тих, тих, хто має давати гроші. Тут я повертаюся до якраз цитати з статті того ж самого Сидоренко, де він пише про те, що європейські посадовці також нагадують Києву про бюджетну діру, яку Україна має закрити через запозичення. Мовляв, ми в ЄС не проти допомагати вам у пошуку грошей, але подумайте, чи буде багато охочих позичати країні, яка зруйнувала свою антикорупційну інфраструктуру. Утім, не, не ясно, чи довіряють цим сигналам банкові, де звикли, що ЄС багато натякає, але неохоче діє. Так ось, мені здається, що наші ідіоти в банковій, вони справді не розуміють наслідки або взаємозв'язок між тим, що ви захищаєте корупціонерів, які крадуть гроші, і ви просите дати наших партнерів більше грошей для того, щоб потім, в тому числі, корупціонери їх крали. І от цей зв'язок, на жаль, розуміють всі партнери. Оце я переконаний. І я багато зараз спілкувався з нашими друзями з джі сім і з цих всіх організацій, і да, вони все про це прямо говорять. Тож тепер у нас величезна буде проблема не як закрити дві тисячі двадцять шостий рік, а як прожити дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якому у нас до цього було все добре, поки ми не почали захищати Міндіча. І ось ця діра, вона навіть її неможливо порахувати, тому що ми не знаємо, скільки зараз грошей зупиниться і не прийде в наш бюджет.
І, на жаль, це відчує не якась людина типу Шурми, який сидить в Німеччині і давно там ховає активи, а пенсіонери, тому що, ну, в першу чергу ці гроші йшли на них і соціальний сектор. Тож я думаю, що це буде окрема величезна проблема. Нагадаю, нам і зараз не вистачає чотириста мільярдів гривень для закриття бюджетної діри. Ну, тепер у нас буде в, не тільки діра по військовим видаткам, а і по соціальним. Пункт номер три. Рух в те, що ми називаємо, ну, умовно, достойні країни або взагалі в західний світ. Е, буквально нещодавно прийшов лист на Офіс президента в О І С Д, який прямо говорить про те, що, ну, коротше, що от те, що ви зробили з антикорупційними органами, це діч. Я є співголовою групи дружби з Світовим банком, з ем ве еф і з О І С Д. І кожного разу, коли вони приїжджають, ми намагаємося, ми хочемо бути членами цього елітного клубу е, достатньо достойних країн, розвинутих, ми показуємо якийсь прогрес. Ось цей лист, він говорить, що на цьому наші перспективи щодо членства можна забувати, вони це більше, більше не будуть фінансувати. Знову ж таки, це все дуже прямо пов'язано з підтримкою, з євроінтеграцією, з фінансуванням, тому що ніхто не хоче країні давати гроші для того, щоб спонсорувати її корупціонерів, а хоче для того, щоб вона вижила під час війни. Та і, в принципі, давайте говорити відверто, весь світ нас підтримує, тому що ми демократична країна, яка бореться за демократію і так захищає по факту Європу і весь світ від тоталітаризму. Коли ми перетворюємося в таку ж саму маленьку тоталітарну країну, особливо ще й на фоні корупції, ну це, м'яко говорячи, дає прям величезний пас всім нашим скептикам і ворогам, а вони, повірте, на відміну від нас, вміють комунікувати і вміють доносити цю інформацію до своїх виборців. От уявляю, як зараз будуть ті ж самі праворадикали, проросійські партії в тій самій Німеччині валити Мерца, говорячи про те, що дивись, вони дають гроші Україні, яка, як виявилось, хоче захищати корупціонерів. Ну, важко буде Мерцу тут щось відповідати, і тому не те, щоб вони там будуть посилати сигнали про те, що ви маєте це відкатати назад, він просто буде менше допомагати. А по факту для нас це буде одне і те ж саме. Тепер я хочу зупинитися на останньому. Чи будуть прямі сигнали, ну, в стилі «зробіть все назад»? Я переконаний, що така швидкість підписання закону була зроблена виключно для того, щоб умовно вже не вимагали від нас вето, а десь там відкатитися, десь знайти компроміс, там сказати, що парламент не може це повернути і таке інше, ну, коротше, стандартне тягни, штовхай. І, ем, на жаль, це от так, напевно, і відбудеться. Тобто до кінця вони не відкатяться, а будуть робити щось інше. Ми, звичайно, подаємо зараз закон все відмінити, подаємо в Конституційний суд, але це довго і це процес. Що буде, м, умовно відбуватися як найгірший наслідок і в те, що я вірю? В те, що просто Захід поступово буде нас переставати підтримувати. В першу чергу грошова-, грошами.
Я сподіваюся, що на зброю хоча б це не буде відображатися. Але він буде поступово, поступово, нічого не говорячи, не робячи якісь заяв, не називаючи це поганим рішенням, ну, просто буде мовчки згортати свою підтримку, розуміючи, що, ну, м'яко говорячи, якщо ми самі не боремося за себе, що вони мають це все фінансувати. І це найгірший варіант, тому що він веде, на жаль, до поразки. І ось цю логічний зв'язок, і про який пишуть всі, не тільки українські ЗМІ, а й іноземні ЗМІ, а вони вийшли всіма оцими заголовками, ну, на жаль, досі не розуміють в реалії Офісу президента. Тож, на цьому все. Я зараз записую вам відео і відверто їду на багато міжнародних зустрічей, всі вони будуть про реформи, буду намагатися якось вирвати з цієї ситуації так, щоб країна у нас була все ж таки сильніша і з грошима, але ну, мені відверто вже важко навіть якось пояснювати іноземцям, чому це все відбувається, не називаючи прямі причини. Прямі причини, давайте ми їх всі розуміємо. Банкова захищає своїх наближених корупціонерів. Будь-яких інших причин тут немає. І тут я вже говорив про це в попередньому відео. Мені здається, що якщо вони рятували свій рейтинг, то вони зробили велику дурницю, тому що це, очевидно, не буде як, коротше, воно не зникне. У нас така кількість антикорупційних розслідувачів, що це все одно вилазить на, на поверхню. Тільки тепер ви втратили аргумент, що можете звертатися на НАБУ і САП. Я про це говорив в минулому відео, говорю і зараз. Чисто політтехнологічно я вважаю, що це була величезна дурниця. Але це відео про те, як тепер всі ми заплатимо конкретно своїм європейським майбутнім, грошима людей на більш вразливих соціальних верств, грошима на армію, в перспективами бути серед країн, з якими приємно знаходитись, а не в таможеному союзі, чисто через, по факту, ну, бажання захистити парочку наближених, але тим не менш достатньо тупих корупціонерів, які попалися, і тепер от вся країна спостерігає, як їх рятують. І це найгірша ситуація, коли заради них ми втрачаємо своє європейське майбутнє. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. До побачення.